Незаконні діти, бастарди, байстрюки. Ну, всі незаконні – це діти, які народжені поза шлюбом. Якщо жінка народила дитину і вона не в шлюбі, то це незаконна дитина. До речі, є такий нюанс, що якщо дитина зачата не в шлюбі, але народжена вже в шлюбі, то вона зазвичай вважалася вже законною. Тут проблеми немає. Але коли жінка не в шлюбі і народжує, це незаконна дитина. До речі, теж нема проблеми, якщо не батько, не чоловік є батьком дитини, тому що він просто записується як батько дитини і все там нормально по документах, для церкви, для суспільства, все добре. Но якщо в жінки немає чоловіка і вона народила дитину, то це біда. Ну, біда для цієї жінки. Це засуджувалося тодішнім суспільством, ну і відповідно православною церквою. І зазвичай в таких випадках ніде не вказувався батько. Навіть по батькові цієї дитини великий час не вказувався в жодних документах. Вважалося, що в цієї дитини немає батька і, відповідно, немає по батькові. Це таке, наче як приниження цієї дитини, що вона незаконно народжена. Але є записи, бувають виключення, де вказують, а хто ж був справжнім батьком. І ці записи, вони як діаманти, як кладязь такий, тому що можна при незаконній дитині дізнатися, а хто ж був батько. Один з таких записів виявили, ходіть покажу. Село Синява, Рокитнянська селищна громада, Білоцерковський район, Київська область. Це тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік, десь ось тут видно навіть. Січень місяць, і нас цікавить ось цей запис. Бачите, ось тут написано «незаконно нарожденное», незаконно рожденное дитя Марія, тридцятого січня народжена, тридцятого січня хрещена, і читаємо сам запис. Міста Рокитной, жителька, крестьянка, собственница Анна Лукіанова Ліпованкова, православного вероисповедания, незаконно рожденна, прижитое, прижитое, я так розумію, дитя, з крестьянином Григорієм Кириловим Коломійцем. Ось так собі Григорія Кириловича Коломійця теж вписали як батька цієї дитини. Що цікаво, Григорій Коломієць міг мати при цьому шлюб офіційний, а міг бути і холостим або вдівцем. Ну, але ось так сі стало, що в них народилась дитинка, і не знаю, як священник про це дізнався, чи сама Анна йому про це розказала, чи там сусіди підсказали, але Григорій записаний саме як батько цієї дитини, хоч і дитина вважається незаконною. Не святими були наші предки, і в них траплялись незаконні діти, траплялись не свої діти, прижиті від сусіда чи від кума і так далі. Тобто багато таких перипетій теж траплялося в житті наших пращурів, тому не треба їх ідеалізувати.